Черговий депутатський день відбувся у сесійній залі Рівненської міської ради. Цього разу темою обговорення стала можливість отримання позики від Міністерства фінансів України та Європейського інвестиційного банку на заходи з енергоефективності у двох комунальних закладах – садочку номер 3 та міському пологовому будинку. Головна лікарка останнього Світлана Моравська виступила перед депутатами і розповіла про необхідність в оновленні зовнішнього стану будівлі та її термомодернізації.
Нас опалюють, так, в нас є котельня, але якщо зробити термомодернізацію, ми будемо економити, економісти точніше скажуть, але ті розробки, які в нас є, ми зробили кошторисну документацію, заплатили за це кошти. Було розроблено, що за 13,8 років ми повністю окупимо наш проект фасаду термомодернізації.
Загальна сума позики на заходи з енергоефективності у двох вищезгаданих закладах складає 2 мільйони 335 тисяч євро. За словами керівника управління з питань стратегічного розвитку та інвестицій Володимира Муляра, перший пакет документів для участі в проєкті вже надіслали у Міністерство фінансів.
Вимога від Європейського інвестиційного банку була наявність проєктно-кошторисної документації. Тобто і на цьому етапі готовими ПКД були тільки в цих закладів, саме тому їх і подавали.
Рівне не єдине місто, яке претендує на цю позику, однак для отримання погодження на реалізацію проєкту з термомодернізації його мають підтримати депутати міської ради.
Дане питання є гарячим, бо з 24 громад, які ми бачили по другому етапі, 23 громади вже завершили всю підготовку, провели сесії і вони буквально лежать на підписі в міністерстві.
Якщо представники депутатського корпусу найближчим часом підтримують цей проект на сесії, то шанси отримати позику будуть вищими. За словами експертів, які брали участь в обговоренні, згідно першого попереднього етапу та наданих документів, Рівне входить до трійки лідерів за виконанням необхідних умов. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.